Маємо сьогодні радість презентувати другий соціальний проект нашого благодійного фонду «Карітас» парафії Святого Андрія Первозваного, який ми здійснили разом з благодійним фондом «Платформа соціальних змін». Це є закупили нове устаткування на пекарню «Колосок», де ми маємо тісну і гарну співпрацю з власником пекарні, пані Галиною Гудзуватою, яка є доброю благодійницею і волонтеркою для нашого війська. Ми знайомі дуже давно. Закупивши це обладнання для пекарні, де ми залишаємося власником обладнання, але даємо в оренду пекарні, ми маємо можливість кожного місяця отримувати по десять тисяч гривень на рахунок нашого фонду для благодійності, для творення добра для потребуючих людей нашої Калуської громади.
Цей проект нам дуже сподобався на початку самому. Ми, звичайно, почали втілювати його в життя, пошукали обладнання, все нам доставлено, все укомплектовано, почало все дуже добре працювати. І як результат ми наразі вже маємо і збільшення виробництва, і кращої якості виробництва. В нас, звичайно, від цього збільшуються покупці, наші клієнти більш задоволені нашим товаром. Найбільше мені би хотілося розвивати виробництво бездріжджового хліба. Ну, всі ми знаємо, що то є більш корисно. Він натуральний, ми використовуємо тільки живі натуральні закваски, без зовсім ніяких домішків, нічого, тільки все на житньому борошні, живі натуральні. І тому він є корисний, він є добрий для здоров'я, і мені подобається робити цей хліб, мені подобається його реалізувати. Ми розвиваємо бездріжджові хліба, ми з відкриттям магазину «Саліна», зараз він вже перейменований на «Колосок», на, на, під назву нашої пекарні, повністю виключили з магазину алкогольні напитки, сигарети. Ну, для того, знову ж таки, щоб спрямувати це в добре русло. Також ми ще біля магазину поставили смітники для розподілу сміття. Також приємніше, знаєте, в чистоті жити і привчати до цього і діток, і молодь нашу. Ми вже його сортуємо, а тоді вже по назначенню ми здаємо і пластик, і папір, і так далі. Ну, взагалі, взагалі нас це спонукає, тому що з пекарні також ми мусимо розділяти сміття. І це вже, відповідно, потягнуло магазин. І хотілося цей кутик, знаєте, трошки зробити кращим, чистішим, щоб людям було приємніше сюди прийти, посидіти, поспілкуватися, так, щоб воно якось працювало в доброму напрямку.
Соціальне підприємництво – це є дуже важлива справа у житті громади, яка, дякувати Богу, благодійним фондам і хорошим підприємцям, і комунальним закладам нашого міста розвивається добре. І воно лише на початку, але люди творять не тільки власний бізнес, не тільки творять власний заробіток, але долучаються для потреб громади, тобто для людей, які є в потребі. Власне, частина з бізнесу, участі цього соціального підприємництва буде йти на благодійність, де ми чітко будемо висвітлювати громаді, що ми зробили за ці кошти, кому ми надали ці кошти і в якій формі ця благодійність була здійснена.